Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми починаємо наш інформаційний вечір. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, а отже, рівно за тиждень в Івано-Франківську розпочнеться вже традиційний міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». І про його цьогорічні особливості розкажуть наші гості. Я з великою приємністю їх представляю. В нашій студії Тетяна Бойко, начальниця управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І Надія Загурська, директорка департаменту культури Івано-Франківської міської ради. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я нагадаю глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо ви маєте запитання до гостей, телефонуйте, номери телефонів бачите на екрані, або пишіть коментарі під цією трансляцією на Фейсбук-сторінці Галичини. А ми починаємо. Отже, фестиваль «Коляда на Майзлях» вже багато років відбувається, але, можливо, не всі глядачі знають його особливості. Отже, що це за фестиваль, для кого він і чому він такий міжнародний? Пані Тетяно.
Так, дійсно, у нас цього року міжнародний різдвяний фестиваль, це є шістнадцятий фестиваль «Коляда на Майзлях». Він був започаткований у дві тисячі десятому році при монастирі царя Христа отців Василіан Української греко-католицької церкви міста Івано-Франківська. Головною метою цього фестивалю це є відновлення, збереження та поширення різдвяних традицій, колядок, щедрівок, а також обмін творчими досягненнями мистецьких колективів. Натхненниками даного фестивалю були творчі колективи парафії. Зокрема, це були хори, ансамблі, солісти, спільноти, священники парафії. Це все відбувалося у той час за підтримки єпископа Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Софрона Мудрого. З плину часу фестиваль змінював свої форми проведення, розширював свій географічний діапазон і жанровий спектр виконавців. На гала-концертах завжди звучали відомі аранжування колядок у виконанні всіх учасників. Також ще хочу сказати, що фестиваль відбудеться з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня, це є чотири дні буде відбуватися. І цьогоріч на фестивалі ми будемо вітати понад п'ятдесят п'ять колективів, які будуть брати участь у даному фестивалі. Це будуть колективи з Запоріжжя, Рівного, Києва, Харкова, Харківщини, Львова та Славути. Також онлайн долучаться до нас з-за кордону колективи. Це будуть, зокрема, зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Литви, Словенії, Румунії, Швеції, Португалії, Італії та інших країн. Відкриватимуть фестиваль колективи парафії Царя Христа співом архієрейської божественної літургії, а також буде театралізоване дійство театральної школи «Жив був пес». Також будуть у нас різні відомі виконавці, думаю, ми зараз про них детальніше поговоримо.
Надія Лаврівна розкаже, тому що ну, ще одна з таких традицій все, все ж таки фестивалю – це зіркові гості. Отже, хто цьогоріч буде такою зіркою, зірками фестивалю?
Так, насправді, коли відбувається коляда на Майзлях, наш фестиваль, відомий фестиваль уже на цілий світ, який об'єднує не тільки всіх українців, а вже об'єднав весь світ у коляді. І е, завжди запрошуємо когось з знаних, відомих гостей. У нас побувало дуже багато, у нас була і е, Ніна Матвієнко, і е, шпилясті бандуристи, і пікардійська терція, і е, дуже багато акторів, е, співаків відомих, але умова завжди фестивалю – це є співати наживо. І тому фонограма не допускається. Ми, звичайно, запрошуємо тих е, зірок, які можуть заколядувати наживо, е, вживу і донести цю нашу українську коляду. Цьогоріч теж не відбулося без е, такого гарного подарунка. Запрошена е, Тоня Матвієнко, заслужена артистка України, а також е, заслужена артистка України Руслана Лоцман з родиною. Чому з родиною? Тому що кожен фестиваль наш має дуже гарну традицію, він іде під якоюсь тематикою. Наприклад, минулоріч це була патріотична коляда, цього року це родина. Ви знаєте, що зараз у стані війни, у часі війни дуже багато родин є не разом, є моменти, коли батьки далеко від дітей або матері з дітьми повиїзд, повиїжджали за кордон. І тому сталося так, що ось ця коляда, родинна коляда має об'єднати нашу українську родину і об'єднати у цій співаній молитві.
Понад п'ятдесят колективів, так ми почули. Я знаю, що завжди дуже високий рівень цих колективів. Власне, що є головним критерієм? Я думаю, що учасник охочих взяти участь було більше набагато, так?
Справа в тому, що я ще хочу підсумувати те, що за шістнадцять років у нас прийняли участь понад п'ятсот колективів. Звичайно, спочатку починалося з того, що були колективи нашого обласного місцевого значення, потім, коли вже географія і зростала, так би мовити, попити і бажання бути присутніми на коляді на Майзлях, на цьому фестивалі, то вже й приєдналися до нас. Спочатку наші міста-побратими, потім ті, хто почули, а зараз це взагалі багато тих людей, які виїхали за кордон, вони при якихось певних парафіях створюють свої хори і е, теж зараз приєднуються до коляди на Майзлях. Критерії, критерії не є дуже складні. Найважливіше, як я вже сказала, це має бути виконання наживо. І, звичайно, ви розумієте, що статус міжнародний фестиваль, він має більше вимоги, те, що це має бути більш професійно, більш якісно. Що цікаво, що зараз більше заохочуємо наші молодіжні колективи, наші фольклорні колективи, хори, ансамбло, ансамблі, тобто щоб було різноплановість, різноплановість у виконанні коляди, щоб воно було цікаво і щось, щось новітнє таке.
Але ж є, напевно, такі, які приїжджають щороку, ну не щороку, але хоча б традиційним вже гостями.
Ні, ви знаєте, намагаємося так, бо дуже багато бажаючих, намагаємося, щоб щось поновлювалося і були нові колективи, і е, е, мешканці міста Івано-Франківська, а також ті, які будуть мати можливість, а таку можливість будуть мати, дякуючи телебаченню Галичині, дякуємо вам, а також трансляції по інтернету е, і по, на, на сторінці «Коляда на Майзлях», е, зможе побачити весь світ. І тому е, намагаємося так, щоб колективи не дуже повторювалися, це хіба що якісь такі колективи дуже важливі. Я ще вам хочу сказати, що у нас ще буде такий національ... важливий колектив, як Національна капела бандуристів імені Майбороди та Львівська державна академічна чоловіча хорова капела «Дударик». Це ті запрошені гості, які теж будуть у числі е, у наших виступів е, «Коляда на Майзлях». Уже іде третій рік війни, і е, запровадили, коли у нас відбувається фестиваль, відбувається один із днів, ми присвячуємо е, такий, такий виступ для наших е, воїнів, для сімей наших воїнів, які вже є небесною, небесними воїнами. І тому ми запрошуємо і робимо для наших військових і, і наших близьких, дорогих родин, які е, виплекали наших героїв і виростили наших героїв.
Коляда буде традиційно лише в храмі відбуватися, так, концерти? Тому що знаю, що іноді було таке, що десь на площі, на Вічовому майдані були концерти.
Справа в тому, що е, ні, у нас якраз двадцять сьомого числа ті колективи, які будуть е, гостями нашого фестивалю, будуть приймати участь на в центральній частині міста, це на Вітовського. Це буде відбуватися м, на Вітовську о п'ятнадцятій годині, ми запрошуємо. І, е, можливо, ще десь будуть виступати у наших закладах культури. І тому е, і ще, окрім того, в центральній частині міста, хто, наприклад, не зможе бути в церкві, в храмі Царя Христа, або не зможе побачити по телебаченню, прогулюючись по місту, в центральній частині міста буде транслюватися на екрані.
Тобто долучитися, поколядувати, послухати буде можливість дуже багато, так.
Можливість всім і всім бажаючим на, на, насправді.
Е, угу.
Також хочу я ще додати, що протягом останніх трьох років географія фестивалю значно зросла. Зокрема, були залучені колективи з Києва, Дніпра, Одеси, Кривого Рогу, також з Донецької та Луганської областей, які ми знаємо окуповані, також з Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Волинської, Тернопільської та Львівської областей, а також міжнародні колективи, це долучалася до нас Латвія, Литва, Румунія, Польща, Хорватія, Молдова, Канада, Німеччина, Бразилія, також Сполучені Штати Америки.
Е, Вони підключалися онлайн. Також, зокрема, на фестивалі за цей час побували такі відомі колективи, як Пікардійська терція, Марійка Бурмака, Шпилясті Кобзарі, Хорея Козацька та Тарас Компаніченко, Ірина Житинська, також Оксана Муха, Тарас Чубай, рок-гурт «Коралі». Також учасниками фестивалю були і національні, і академічні колективи, також і професійні колективи. Також ще хочу додати, що символом фестивалю є велика вертепна зірка, яку змайстрував спеціально до першого фестивалю майстер Богдан Новак. І також ще хочу нагадати, що у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року наказом Міністерства культури України фестивалю присвоєно статус міжнародного.
І, власне, от, ну, насправді це такий вже великий відрізок часу, починаючи з десятого року, як було сказано, і різні випробування, особливо останніх, напевно, п'ять років, пам'ятаємо, пандемія була загроза, так, думали проводити чи не проводити, повномасштабне вторгнення, перебої з електропостачанням теж. От, попри все, фестиваль відбувався. Жодного року, здається, не було, коли він відбувався, навіть одного року, здається, двічі відбувся, так, в грудні, в січні і в грудні місяці, так.
Ні разу ми не відміняли фестивалі, навіть ті гості, що перечислила пані Тетяна. Я дуже дякую Руслану Романовичу, з його ініціативи запрошуються е, відомі колективи і є завжди родзинкою фестивалю. Але хочу сказати, що ні жодного разу не відмінялося. Е, ви знаєте, колядували українці завжди. Колядували і в час Голодомору, і в час війни, і в Сибірі. І, напевно, тому зберіглися ці добрі наші традиції. І зараз ці традиції, тому ми і підтримуємо, свято бережемо. І тому, напевно, зараз актуально, щоб коляда на Майзлях жила, жила і, і передавала ці традиції нашим дітям. І тому я знову ж таки повторюся, що ми заохочуємо дуже багато молоді. А стосовно того, що чи відбувалося, у, у, чи змінювався просто формат. Змінювався формат чому? Тому що, ви розумієте, багато колективів до нас за кордону приїздили і виконували свої твори наживо. Зараз такої можливості в час пандемії і в час війни немає. Але є дуже прекрасний, прекрасна можливість ці колективи почути і побачити в онлайн. І, а наші колективи з всієї України, то є така гарна нагода, і дякуючи нашим працівникам культури і волонтерам, які доручаються, це теж працівники культури, які будуть опікуватися тими колективами, так як вже сказано було, і з Харкова, і з Києва, і з Львівщини, і з е, е, інших областей нашої України. Всі, які приїдуть, то вони будуть мати можливість наживо виступити у, е, на фестивалі.
Ну, власне, цей фестиваль – це ж не лише про музику, тобто це не такий класичний музичний фестиваль, де оцінюють якість виконання, це фестиваль, який насамперед, напевно, має на меті популяризувати традиції, це різнобарв'я української різдвяних традицій. І от як ви бачите, от як його мета зараз змінюється, щось, щось нове, можливо, в часі війни ми відчуваємо під час таких, таких фестивалів?
Ви знаєте, для мене цей фестиваль – це є як молитва.
Тому що у молитві та коляді ми будемо дякувати нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам України, які тримають наше небо. А також будемо дякувати нашим сім'ям, героям, героїв, які віддали життя за нас, за Україну. І будемо запрошувати також членів цих сімей і сімей родин загиблих на даний захід, також родин, які опинилися, їхні рідні опинилися в полоні або пропали безвісти. Цим, щоб цим співом ми хочемо, щоб їх підтримати і популяризувати даний фестиваль. І ще також хочу сказати, що попри такий важкий стан воєнний в Україні, Коляда на Майзлях щороку збирає майже сотні учасників. І головне для нас, що нам вдалося зберегти дійсно цей фестиваль, тому що це є збереження наших українських традицій. Коляда – це є наші традиції, це за те, за, за що борються наші військові, наші герої, наші воїни. І нам потрібно це зберігати, тому що це дуже правильно, що цей фестиваль зберегли, і цей фестиваль продовжує мати своє життя і зараз.
А чи Угу.
Коляда – це як є наша спільна молитва. І цей шістнадцятий фестиваль, який відбувається в умовах війни, де буде дуже представлено багато колективів, які сьогодні виступають, вони в своєму складі також мають військових, мають родини, на жаль, загиблих наших героїв.
Ну, власне, так. Це війна, вона все одно вона буде відчуватися, попри цю, напевно, таку і, і святкову атмосферу, ми все ж таки хвилюємося і молимося за одне. І, напевно, буде і благодійна складова, так? Тому що останні роки є благодійна складова цього фестивалю. Чи буде якийсь збір коштів, пані Надія?
Благодійна складова зараз є у всіх наших заходах. Звичайно, будуть стояти скриньки, це все буде відбуватися е, по бажанню відвідувачів наших. І я знаю, що дуже гарно підтримують і, і розуміють, що зараз найважливіше е, завдання нас усіх, хто знаходиться тут е, у тилу, допомагати нашим Збройним силам України, нашим воїнам, які дають можливість нам тут і колядувати, і святкувати, і сидіти родиною за, е, за родинним столом під час святої вечері, і можливість якраз берегти ці традиції. І, можливо, цими зусиллями наших воїнів ми маємо можливість е, е, берегти найсвятіше – це нашу культуру. І я щиро дякую тим, хто долучається, і нашим організаторам, тому що, розумієте, є така закулісна, закулісний момент, що дуже багато людей долучається до організації. І Люба Трилецька, і Ігор Дем'янець, вони є постійними учасниками і організаторами. І наша е, Христинка, незмінна ведуча, і Ігор Чепель, який втратив свого сина на війні, він теж буде ведучим у цьому фестивалі. І тому запрошуємо всіх бажаючих, тому що е, колядуємо разом, молимося разом. Молитва – велика сила, і ми переможемо.
Безперечно, знаєте, от доводиться чути іноді такі нарікання, що стали менше українці колядувати. Десь, можливо, хтось каже, що це глобалізація так впливає, хтось каже, можливо, у часі війни і немає того настрою до коляди. От як ви бачите, чи потрібна людям коляда і чи, можливо, замало, і чи, можливо, її забагато зараз буде лунати?
Знаєте, ми сьогодні говорили з одною панянкою, вона сказала: ой, напевно, школа має прививати ось ці певні традиції. А я вам скажу, все починається з родини. Я думаю, що у кожного з нас, і у вас, і у пані Тетяни, ми починали молитвою нашу святу вечерю. І потім кожна вечеря завершувалася колядою. Я знаю, у нас за столом внуки чекають того моменту, коли вони зможуть заколядувати і отримувати якісь солодощі або подарунок від нас. І ця традиція має йти перш за все від родин, від наших українських родин. І якщо ми будемо це дотримуватися. А ми, от навіть наше місто Івано-Франківськ, це є своєрідна велика родина. І тому, напевно, колядувати треба. Я не можу сказати, що в нас, у нас саме в Івано-Франківську або Івано-Франківську, або на Прикарпатті менше колядують. Колись, наприклад, заборонялася коляда. Я пригадую ті моменти, коли не дозволяли, коли були заборонені, наприклад, зараз минулого року було дуже... Ми, ми, ви знаєте, ми почули такі е, рідкісні колядки, колись у нас була тематика патріотична, тобто це стрілецькі колядки, це ті колядки, які були заборонені. Це було просто чудесно. І є така ідея зібрати ці всі колядки, створити такий е, е, великий альбом, щоб можна було би, е, ну, вже по шістнадцять років ми могли би, е, ми маємо що подати нашим, нашим, нашим українцям і взагалі цілому світу е, тих колядок, які виконуються уже століттями.
Це дуже важливо.
Ви знаєте, що хочу додати, що дійсно цей фестиваль буде носити такий особливий характер, родинний, атмосферний і чуттєвий. Тому тут підбиралися в репертуарі такі колядки особливо ніжні і патріотичні. І хочу ще сказати, що концерт дійсно для наших захисників це є особлива радість відчути у час різдвяних свят, коли їхні найрідніші так далеко і стоять на обороні нашої держави. А ще також дуже потішно, що вже Різдво ми святкуємо разом з усім світом. І багато наших музикантів, хороших диригентів, які виїхали також за кордон, вони створили свої колективи за кордоном. І це буде створений один розділ, де вони будуть брати участь і онлайн виступати. Будуть трансляції з Брукліну, Швеції, Італії. Це дуже приємно і знаково для нас.
В нас залишається приблизно десять хвилин до завершення програми, і я би хотіла, щоб наші глядачі зрозуміли, що не лише один, один різдвяний фестиваль так, буде на Прикарпатті в ці дні. До речі, дуже важливо, що ми, що ми вже вдруге святкуємо разом зі світом, тобто це Різдво воно в грудні, і це теж е, так об'єднує, відчувається така міжнародна атмосфера свята. Але окрім коляди на Майзлях, що ще буде цікавого, важливого і в Івано-Франківську, і в області? Давайте, напевно, з Івано-Франківська, потім про область, пані Надія.
Ну, як я вже сказала, що двадцять сьомого грудня о п'ятнадцятій годині мистецька програма «Різдво Франківську» на Вітовському ми запрошуємо всіх за участю тих колективів, які приїдуть до нас. А також п'ятого січня Різдвяна коляда від Миколая до Йордана. Ми плануємо проводити деякі наші заходи у парку Шевченка. Там є літня сцена і біля ялиночки недалеко, і дуже багато родин відпочивають там, прогулюються. шостого січня святкове дійство до Богоявлення Господнього, це є традиційно освячення водички, вічовий майдан. дванадцятого січня різдвяне дійство розколяда, парк Шевченка. І ще хочу наголосити, що в кожному, ви знаєте, що наша громада зросла, до нас приєдналось вісімнадцять сіл, багато нас, і в кожному закладі культури, і в кожному селищі, в кожному селі буде відбуватися коляда, буде відбуватися розколяда, будуть відбуватися вертепи. Так що це вже традиційно, дуже багато заходів заплановано. І прошу стежити, у нас є культурна мапа, де будуть анонсуватися всі наші заходи на сайті міської ради, на культурній мапі, сторінці «Культурна мапа» і на сайті е, е, Департаменту культури. Ми висвітлюємо і анонсуємо ці наші всі заходи. Те ж саму програму ви можете побачити на сайті міської ради, програму «Коляди на Майзлях». Ви можете відстежити кожен день, і що вам буде до вподоби, і що вам ляже на душу. Приходьте, ми будемо вас чекати.
Власне, і долучайтеся колядувати, тому що це ж не концерт, це спільна коляда, тобто співати можна долучатися.
Так.
До речі, те, що ялинка тепер в парку міському, то це якось впливатиме на програму так різдвяних заходів?
Розумієте, ялинку ставити там, де є алея слави нашим героям, воно було недоречно. І е, те, що ялинка, вона, до речі, дуже гармонійно і гарно, і я думаю, їй там пасує бути в центральній частині парку. І е, тим більше нам дуже добре, там є літня естрада, де за сценою можуть переодягнутися колективи. І навіть якщо не дуже холодно, так як сьогодні е, погодні умови дозволяють, можна присісти літнім людям на, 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 е, і, і подивитися концерт не настоячи, а можна присісти і, відпоч...
І з дітьми більше місця є, так.
і, і з дітьми, та і відпочити. Так.
Угу. Тобто приходьте колядувати до ялинки в парк. Нагадую всім, хто в Івано-Франківську.
Так.
Що в області? Адже Прикарпаття воно багате на різдвяні традиції.
Так, Прикарпаття дійсно багате, наша область багата і славиться своїми звичаями, традиціями. За підтримки ініціативи Світлани Василівни Онищук буде проведено благодійний сьомий аукціон для підтримки Збройних сил України. Також буде відбуватися і розколяда. Буде коляда в Криворівні, де збирається не тільки вся Україна, але й люди із-за кордону приїжджають на таку коляду. Багато будуть різдвяних вистав в ляльковому театрі, які будуть приурочені різдвяній тематиці, де ми запрошуємо всіх. Також в філармонії багато заходів буде, зокрема кіносесвіт з ароматом Різдва. Також відбудеться благодійний захід традиції Різдва в часі боротьби в обласному музеї визвольної боротьби. Тому також ще відбудеться така гарна різдвяна кантата, музично-театралізована вистава, де ми запрошуємо всіх охочих, запрошуємо наших військовослужбовців, родини військових на дані заходи. Прошу, долучайтеся на нашу сторінку Управління культури, національностей та релігій у Facebook. У нас там є різні програми, перелік заходів і відвідуйте наші обласні підвідомчі заходи. Також хочу ще додати, що в кожній із шістдесяти двох громад будуть відбуватися заходи до Різдва, буде розколяда, і тому запрошую всіх долучатися максимально, тому що потрібно нам популяризувати наші українські традиції, наші звичаї серед молоді, тому що це є дуже важливо, популяризація нашої культури не тільки в Україні, але й за кордоном.
Ви самі де будете колядувати?
Я сама буду тут у Франківську колядувати, так.
Франківську, так? Е, насправді дуже багато заходів. Я думаю, що людям, які, ну, скажімо так, хочуть відвідати якомога більше, буде важко зорієнтуватися, але все ж таки пріоритети варто визначати вже зараз, поки є ще, ну, що не менше тиждень. Е, отож, стежте за сторінкою. І давайте ще раз нагадаємо ресурси, де можна дізнатися точну програму. Отже, сторінка «Коляда на Майзлях», так?
Коляда на Майзлях, культурна мапа, це теж Департаменту культури сторінка, є на Facebook, а також міської ради, сайт міської ради і сайт Департаменту культури. І так що ще хочу наголосити те, що завершиться коляда на Майзлях, як завжди традиційно, після того, як вже відбудеться завершення, ну, розпочнеться літургією за участю Володимира е, е, та, та, Війтишина, так.
Війтишна.
І потім вже буде початок, а завершення, після завершення, після гала-концерту, вже традиційно біля церкви буде про, про, Пригощання, частування пампухами і теплим гарячим чаєм. Так що все, все традиційно, і ми не порушуються гарні традиції.
Тобто дивитися коло телевізора – це добре, але краще прийти відчути атмосферу свята, поспілкуватися, поколядувати в дружній атмосфері.
Однозначно.
Дуже дякую вам за цю розмову. Я думаю, що це не, не останній наш ефір, присвячений саме цьому фестивалю, тому що запросимо ще музикознавців, так, поговоримо більше про програму, про ті пісні, які будуть лунати, про ті колективи, але загалом ми окреслили, тобто я думаю, що для наших глядачів ми головне сказали, де шукати, як визначатися і загалом, щоб спланувати собі заходи на Різдво в Івано-Франківську, адже воно має бути яскравим і барвистим, як і завжди на Прикарпатті. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую нашим глядачам. Не перемикайтесь. Після програми «Вісті» знову зустрінемося в цій студії, аби говорити про головне в деталях. Побачимось.